Доброго вам здоров'ячка! З вами Терновчаночка. Ось хочу показати вам свою грибну грядочку, яка знаходиться на моєму подвір'ї. Восени 2024 року ми придбали гриби для споживання. Після миття грибочків у нас з'явилась водичка, насичена спорами. Заради експерименту ми розлили її на подвір'ї. І ось через рік, 19 вересня 2025 року, ми зібрали ось такий урожай. Також восени 2024 року ми придбали міцелій королівських печеричок. І ми розлили також, розсипали міцелій на нашій грядці. Різницею в 7 днів 25 вересня 2025 року ми зібрали такий урожай печеричок королівських. З вами була Терновчаночка. Підписуємось, ставимо лайчики, вподобайчики, тиснемо на дзвіночок.